І усім привіт, ви на каналі Орест двадцять сім тринадцять. Сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Ви обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте свою королівську вподобайку. І ми, начи... і ми йдемо у відеоролик. Відоси я буду зараз записувати коротенькі, не більше семи-восьми хвилин. Граю я абсолютно без модів. Вот грузиться наш Майнкрафт. А будемо виживати ми на новому світі. Виживання, но поки що ми будемо легкий ставити розташування. Так, нічого тут не ставимо. Початок карти нам не треба. Чотири ні. Ну ніби ні. Все ніби настроїли. От активні нічого нема. Тепер створюємо. І обов'язково підписуйтесь на цей канал, тому що ролики тут кожен день виходять. А грає на версії один точка двадцять один можна. І так, і так ще підписуйтесь на мій другий канал, ссылка на нього буде в описі під відео. І ми заспавнилися е, там, де льодові ці піки. Тут треба тут дерево кілька, вот воно. Ну, можна, в принципі, і тут поселитися в лісі. Відео буде не більше семи хвилин. Так що оце дуже гарне місце, я так скажу. Для початку добудемо дерево. От гарне дерево добуваємо. От і дерево я добув. От тепер що ми робимо? Для початку крафтимо верстак. Палки обов'язково. Тепер робимо один верстак і чотири і вісім палок. Після цього ставимо верстак. І робимо перші е, інструменти. Це сокиру і кірку. Тепер добуваємо камінь. А також, коли на, на, на цьому каналі набереться дев'ять підписників, вийде ювілейний ролик. Перший. Для початку добуваємо багато каміння на пічку і добуваємо чотирнадцять каміння.
Все, чотирнадцять каміння є. Виходимо. І крафтимо пічку. Поки що оце і оце. Так, для початку здобудемо дерево. І нам треба би по гарному вівцю знайти, щоб перший день пережити. Ну, поки що хватить, їда нам пригодиться. Во. І пішли шукати баранів. Вони тут можуть не заспавнитися, вроді теплий біом. То, що треба, зразу три дерева буде біля наш, біля мого будинку. Як зі спавном повезло. Далі нам треба вівцю знайти. Вже зомбі чути. Ну, поки що не пошукаю вівцю. Одна вовна є, друга є, є ще одна вовна. От баранчик тут. Все. А тепер побігли додому. Ми прийшли з цієї сторони. Ще один баранчик і два. Ну, якщо їх знайдемо, то потім розмножати будемо. Все рівно ж потрібно. Як будемо вже далі виживати. Во. Скоро темніти буде. О. Тут вон на один точка двадцять один текстури в собаки інші. Во. І броня для них є. Ой, поки я вже бігав, про голодним став. От, ми десь уже тут. Знаю, оце от тут вони. Вжилися, верстачок десь тут теж. Потім і дома. Тепер нам треба пічку поставити. О, поставив піч. Ставлю свинину і трошечки дерева. О. А поки скрафчу ліжко.
Обіда ліжко. Крафчу і ставлю тут. Тепер треба трошки розчистити. Ось насінням пшеничка пригодиться. Тепер добувати. Ну, на початку ми будинок великий будувати не будемо. Він буде малесенький. Приблизно, ну, от такий. І добуваємо сніг. От м'ясо вже переплавилось. Зараз я їм і можу лягати спати. О. Все, наситилось і лягаю. Є ще не ніч. Вон.
Точку створення встановлено.
О. Дерева не хватить.
Ви можете спати лише вночі і під час грози.
Все, лягаємо спати.
Точку створення встановлено.
І от ми поспали, ми були на каналі Орест двадцять сім тринадцять. З вами я був, е, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте свої королівські вподобайки. Всім пока!